Одного сонячного ранку маленький кролик Тимко весело пострибав до свого городика. Він мріяв зібрати соковиті морквинки, які посадив навесні. Але коли Тимко прийшов на грядку, його лапки зупинились, а очі округлились. Усюди була тільки земля, жодної морквинки. Він озирнувся довкола. Грядка була зовсім порожня, морква зникла, ніби її ніколи й не було. Тимко засумував, але швидко зібрався з думками. Він вирішив дізнатися, що трапилось, і повернути свої улюблені овочі. Спочатку Тимко пішов до своєї сусідки Білки. Вона часто стрибала поблизу його городу, тож, можливо, бачила щось підозріле. Білка саме сиділа на гілці та розкладала свої запаси горішків. Вона привітно кивнула Тимкові, але швидко пояснила, що їсть лише горішки, моркви у неї точно немає. Тимко побачив її сховок. Усі горішки були на місці, тож стало ясно, білка ні до чого. Та замість образи вона усміхнулась і пообіцяла допомогти, бо справжні друзі завжди приходять на допомогу у скруті. Після розмови з білкою Тимко попрямував до свого старшого друга, їжака. Він жив у затишній нірці під корінням старого дуба. Їжак дуже любив тишу, книжки та гарячий чай. Коли Тимко прибіг, їжак саме сидів на пеньочку і читав свою улюблену казку. Тимко ввічливо запитав про морквинки, але їжак лише здивовано підняв брови. Він сказав, що весь день провів у читанні і навіть не виходив з дому. Тимко зрозумів, що й цього разу помилився. Він вибачився, а їжак лише усміхнувся. Старий друг не тримав зла. Навпаки, він порадив Тимкові уважно подивитися навколо. Іноді відповідь зовсім поруч, просто треба її помітити. Тимко повернувся додому засмучений і розчарований. Ніхто з друзів не взяв морквинок. Але тоді, куди ж вони зникли? Він сів під деревом і тихенько зітхнув. Усе було тихо, лише листячко шаруділо навколо. І раптом знявся легенький вітерець. Він підхопив сухе листя, закрутив його у повітрі, і щось маленьке покотилось з-під куща. Тимко підвів голову. Це була морквинка, ще одна лежала поруч, а трохи далі ще кілька. Виявляється, вчорашній вітер просто закотив їх за кущі. Ніхто нічого не крав, усе було зовсім поряд, тільки треба було уважніше подивитися. Тимко радісно підхопився і побіг до білки та їжака. Він з усмішкою розповів, що морквинки просто закотилися за кущі, і все стало ясно. Друзі не сердились, а тільки засміялись. Разом вони зібрали всі морквинки назад до кошика. Тимко подякував кожному за допомогу і зрозумів одну важливу річ. Перш ніж когось звинувачувати, краще уважно придивитися. І ще, що справжні друзі завжди поруч, навіть коли ти сумний, розгублений або без моркви.